п'ятсот доларів в місяць. десять тисяч доларів в місяць квартира.
Мені здається, що це якась гарячка. Довіряю я нашій економіці? Чесно, не дуже. Завжди в великих квартирах квадратура менше коштує, ніж в маленьких квартирах.
Mm. Mm.
Як тобі треба квартира, ти будеш думати про економіку чи будеш купувати квартиру?
Друзі, дякуємо, що продовжуєте нас дивитися. Минуле відео назбирало п'ятдесят шість переглядів, три коментарі та три лайки, що загалом виходить шістдесят чотири активності. Тому шістдесят чотири гривни ми перенаправляємо в фонд «Повернись живим». Ми дякуємо, що ви нас продовжуєте дивитись, та також нагадуємо, і ви донатьте на Збройні Сили України. Дякуємо вам. Я вчора дивився подкаст один. Короче, такі, блін, мені подобається, до речі, стиль цього подкасту. Вони якісь такі, типу, ну, поняв? Ну, ребята просто на такому чилі, от просто включили щось, цю камеру, але у них просто вона професійна, камера професійна, монтаж такий більш-менш професійний, мікрофончики.
Угу.
Вони просто сидять, типа, вибирають щось там район е- і дивляться найдорожчі і найдешевші квартири, як оренда, як оренда, так і, так і на продаж в районах.
Типа на... Угу.
Вони знайшли найдешевшу квартиру в Новопечерських Липках.
Угу.
Знаєш, Новопечерські Липки.
І скільки?
Там найдешевшу квартиру вони знайшли, щось там тридцять п'ять квадратних метрів, п'ятсот доларів в місяць.
Угу.
От. Ну там теж, там ще менша кімната, ще менше, ну десь, не знаю.
А скільки тут квадратів, до речі, в тебе?
Я не знаю.
Просто я думаю, що в тебе десь тридцять, тридцять два, тридцять три максимум.
Я не знаю, тут більше. Думаю, більше. Ні. Ну, якщо брати коридор, то більше.
Ні, ну я думаю, так все, все разом. Mm. Я думаю, квадратура тут не, ну, невелика.
Ну, може, тридцять вісім, може, я не знаю.
Думаєш?
Я думаю, да. Бо, тому що та, здається, була, яку вони показували, там було взагалі щось тридцять п'ять, але там не було коридора.
Угу. Угу.
Там просто ти входиш і відразу кровать, <laughs> відразу. А, але в чому був прикол, там тридцятиповерхова будівля, поняв?
Угу.
тридцятий поверх. Там величезна лоджія була. Ну, не то, що лоджія, там просто ти виходиш, і наче в тебе своє подвір'я в цій квартирі.
Угу. Угу.
І там літом чилить було б, звісно, дуже круто.
Прикольно.
Всю кімнату, по суті, займав, ліжко займало. Ну і там туалет, ванна, в принципі, більш-менш нормально.
Ну, те, що ти розказуєш, це, мені здається, це навіть не тридцять п'ять квадратів.
Ну, дуже мало. Я, я чесно, ну, ну, може, там.
Можливо, двадцять дев'ять. Я знаю, є двадцятидев'ятиметрові.
Ну, коротше, вони там так угорали з того всього, реально. п'ятсот доларів в місяць оренда, ну, в принципі, Новопечерські Липки, якщо говорить про район, то він, звісно, крутий. Потім вони знайшли оренду, е, найдорожчу оренду на Подолі.
Угу.
Найдорожчу оренду на Подолі десять тисяч доларів в місяць квартира.
Угу. Це де? Мені от цікаво.
На, ну, на Подолі я не знаю, який район. Ну, я просто перематував. Е, там е, Цей, там, ну, вони просто говорили, це стадіон тупо, тому що там квадратура була бешена, десять кімнат.
Угу.
Поняв? Я не додивився до кінця, я просто почув ціну і почув там якусь там квадратуру, що вони говорять, що це це є там десять тисяч доларів.
Ні, ну так зрозуміло, ну вони ж від до беруть, то понятно, що там будуть якісь хороми.
Ну, там, там, там треш.
Ну, може, комусь треба.
І я бачив, у них там багато було відео, як вони просто сидять, чилять, оце, обговорюють квартирки, там беруть телефон.
Угу.
О, так воно непогано м- дивилося. Але, ну, ну просто дивлячись, які ціни на квартири, як в Києві.
Угу.
Просто я не знаю, ну, мені дуже сильно жорстко, як і люди їх беруть відразу за кеш. Ну, для м-, я, ну, ми з тобою це в минулому подкасті обговорювали, по суті, що у нас в Україні можливо тільки відразу купити квартиру за кеш.
М,
Тобто, ну, от, розумієш?
Ну да.
І, типу, відразу, тобто, ну, я, я знаю, якісь новобудови зараз там пропонують на стадії будівництва купити квартиру, там дати перший, перший на виплати, на перший внесок там.
Да. Можна на виплати брати.
Вони зараз якісь такі, ну, в принципі, більш-менш цікаві пропонують пропозиції. На, біля тебе на Мінській.
С один?
Да.
Угу.
Прикольно там будують. І там на стадії будівництва там дуже дешево, по суті.
Гарно.
Ну, зараз.
Метр квадратний тисяча дев'ятсот стоїть. Від.
Да?
Від тисячі дев'ятисот.
А, тисяча дев'ятсот.
Ну, я не скажу, що це дуже дешево.
Ну, це не дешево. Я не знаю, ну, це не дешево, ні.
<laughs> Це піпець.
Це не дешево.
<laughs>
Забирай свої слова назад. Е, там ж...
Я просто дізнавався, мені було цікаво. Я з ними розмовляв.
Ну да, там...
Там тисяча дев'ятсот доларів метр квадратний. Вони написали від тисячі дев'ятисот.
П'ять... А, навіть від. А, ну супер.
Скоріш за все, тисяча дев'ятсот – це найбільша квадратура. Тобто, е, я дивився в них планіровки, то там є євродвушки, е, ну, це як називається? Ні, напевно, євротрьошка це називається. Коротше, дві спальні і е, гостін... кухня-гостінна. Оце найбільша ква- е, кім...
Угу.
е, ця квартира. Це десь, я не пам'ятаю, скільки там квадратура, чи шістдесят, чи сімдесят квадратних метрів, от десь так.
Угу.
Ну, якщо брати по старим міркам, то це трьошка. Ну, от, е, якщо по нашим стандартам, е, то от я думаю, оці трьошки, там буде метр квадратний штука дев'ятсот.
Ну, я понял. М.
А якщо брати е, найменші, я не пам'ятаю, скільки там квадратура найменші, але найменші, типу як студія просто, то мені здається, там більше е, за квадрат просять.
Я понял.
Бо так завжди. Ну от, е, що я дізнавався, що я дивився, завжди в великих квартирах квадратура менше коштує, ніж в маленьких квартирах.
Ого. М. Мгм.
І тому е, на ринку є, наприклад, прикол, що коли ти купуєш однокімнатну квартиру, е, між однокімнатною і двокімнатною іноді в деяких містах, але не в Києві, розрив маленький.
Мгм.
От в Києві, що я бачив, розрив маленький між двокімнатною і трикімнатною. Але знову ж таки, це все об'єкт, ну, суб'єктивно.
Ну, понятно.
Тобто е, це не означає, що там маленький розрив, типу п'ять тисяч доларів.
М, Розрив маленький порівня, порівняно з, ну, типу, між однокімнатною і двокімнатною. Наприклад, однокімнатна там в новобудові е, тобі обійдеться десь в тисяч п'ятдесят-шістдесят.
Це з ремонтом чи без?
Е, чесно, я отак навскидку кажу. Скоріш за все, ну, дивлячись, яке розташування. Якщо, якщо розташування таке, як отут, то, що ми щойно казали, то це буде з ремонтом.
Ну да, це...
Якщо це буде е, десь е, ну, коло метро, прям, е, то це буде без ремонту.
Ну да. Мгм.
п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч.
Мгм.
А якщо брати двушку, то це буде під сотку. А якщо брати трьошку, то це буде сто п'ятнадцять-сто двадцять.
Мгм. Мгм.
Ну, розумієш, типу, розрив. І, ну, він не такий великий.
Ну. Ну просто що е, в тренді ж, е, ну, однокімнатні зараз смарт-квартири, зараз прям капець, які в тренді.
Ну, просто їх найбільше купують, на них найбільший попит.
Ну, я про що я говорю, да.
Бо е, навіть якщо, ну, беремо людей, в яких є гроші, багато грошей.
Мгм.
Вони купують собі одну квартиру три, чотири, п'ять кімнат або будинок, а потім скуповують які кі- квартири? Однокімнатні. Я дивився, навіть е, купують трьошку, іноді навіть в новобудові, і потім е, з- ну, ремонтом ріжуть її на три студії, типу.
Ну да.
Роблять і здають. Ну, я не знаю, мені здається, що це якась гарячка, якщо чесно. Бо, ну, дивись, наприклад, е, санвузли.
Ну да. Мгм.
Вони ж передбачені, е, зазвичай є планування, е, в цьому випадку вони будуть вдалі, коли санвузли рознесені в одній стороні і в другій. Знаєш, типу два санвузли, якщо велика трьошка.
Ні.
З, з двома санвузлами. А якщо один санвузол, то в тебе є кут, в якому є санвузол.
Мгм.
І та студія, там, де є оцей вихід на санвузол, у, їм пощастило.
Ну, понятно.
А інші як?
Мгм.
Ну, я розумію, що там роблять якісь там, ну, ухищрення, але ж воно ненадійне.
Ну, ну, понятно.
Ну, коротше,
Це, це, да, <laughs> це, коротше.
це таке мамкін бізнесмен, знаєш.
І, ну, вертаючись знову ж до, до взагалі, до, до нерухомості, ну, те, коли там, ну, люди хочуть купити собі квартиру, м, ну, блін, е, я просто, ну, для мене це знову ж таки дуже сильно дико в тому плані, коли людина, по суті, ну, середньостатистичний українець, який там в Києві заробляє там двадцять-тридцять тисяч гривень в місяць, ну, відразу купити за кеш квартиру, ну, нерухомість собі, щоб жити, ну, блін, ну це ж нереально. От. Та й, і, і також за кордоном, е, ну, ну, не купують ж відразу нерухомість. Ну, якщо ну, людина будує собі кар'єру, вона бере це в, в іпотеку. Ну, немає такого, щоб Е, людина відразу за кеш купляла нерухомість. Ну, це ненормально. Я просто не знаю, коли до нас воно таке прийде.
Ну, я не знаю, ти от так кажеш, я, наприклад, з тобою не, ну, не до кінця погоджуюся. Ну, в плані того, що це ненормально, і в плані того, що це нереально. Все реально, але вам не треба, пос- ну, вам не треба заробляти середньостатистичну заробітну плату, і все.
Ну, це понятно. Я... Дивись. Ну, це, <laughs> ну, це понятно. Я ж тобі про що я говорю, що е, ми можемо зараз з тобою говорити і про середній клас, і так далі, і про платоспроможність, і про все таке. Але знову ж таки, якщо говоримо про е, те, як купують, ну, не то, що купують, а беруть саме ринок іпотеки, у нас він відсутній.
Угу. Угу.
От і все. Якби це було б більше розгалуджено і більше... Ну, це понятно, це просто, знову ж таки, якщо просто брати цю цепочку, це дуже воно буде йти від нормального ринку іпотеки до платоспроможності наших просто людей, які могли би, які б і будували кар'єру, і нормально б заробляли, і потихеньку собі виплачували цю іпотеку за дуже низькою відсотковою ставкою, і все.
Розумієш, мені здається, що в нас, е, от ти кажеш за іпотеки, е, і чого вони так в нас не розвинуті, е, люди бояться. Бо, ну, іпотека — це така штука страшна, особливо в наших реаліях, в нашій країні.
Ну, понятно, що люди бояться, бо тому що
І, е, ну, багато хто, ну як, е, ожог отримав, прививочку отримав.
це понятно. І це, ну, того, що у нас немає нормальних іпотек просто.
І через це, розумієш?
Ну, навіть зараз ЄОселя е, пропонує, е, здається, три відсотки річних, е, щоб е, брати молодіжні, здається, це кредити. Але теж три відсотки це дорого.
Угу. Ну, слухай, порівняно з чим, дивлячись. Звісно, коли ми дивимося на, ну, на, на мега.
Порівняно з Європою, які платять нуль цілих один відсоток.
Ні, ну круто, але ж у нас має бути такий самий В В П, дядько.
Ну, це півтора квартири. Я ж тобі про що я говорю, що воно це все, ну, поступово.
Ну. <laughs>
І теж це буде не сильно так, знаєш, круто говорити, щоб не заробляти там двадцять і тридцять тисяч гривень. Це однозначно все стоїть від економіки і те, що у нас в Україні війна. Е, ну, розумієш, якщо ми навіть говоримо про середньостатистичного українця і про тих, ну, про той молодняк, що було популярним? Якщо ти хочеш собі купити квартиру, машину швидко, ти їдеш там за кордон на заробітки, правильно?
Угу. Як варіант, один з варіантів, да.
О. І, е, вибач, їбашиш там п'ять років, в тебе є кеш, і ти купуєш там квартиру. Більшість ті, хто за, за кордоном за ці п'ять років, там ті, то в Чехії, в Данії, роблять там своє здоров'я, якось купують собі е, якусь нерухомість, е, машину, і все, і цих грошей немає.
Угу.
Немає здоров'я, немає цього, і вони знову ж таки вертаються, те, що ми з тобою проговорювали, що вони ще й звикають до цього, бо це як для них уже як, по суті, якийсь навик напрацьований, і вони вже не знають, чим тут займатися, да?
Да. Да. Вони не хочуть рухатись далі. Не хочуть розвиватися, не знають куди.
Ну, не то, що рух, не то, що рухатись далі, а просто вже, да, той В більшості, да, в більшості, які ми говоримо, ну, це все-таки модель і ненормальна. Я просто дивлюся, ну, ну реально, коли ти дивишся е, про Америку, да, про США, про ту економіку, де вісімдесят відсотків є середнього класу, да, в яких там середній заробіток, я дивився, п'ять тисяч доларів в місяць.
Угу. Угу.
Це середній заробіток, ну, той вважається там середньостатистичний е, американець, який, е, ну, без проблем може собі взяти в лізинг машину.
Угу.
І без проблем, ну, не знаю, чи з, з проблемами, чи без проблем, е, тому що висока все-таки е, і оренда нерухомості в США, дуже висока, я знаю, бо в мене сестра в США зараз двоюрідна.
Угу.
Але, в принципі, доступна іпотека, що ти взяв собі е, хату і платиш за неї. Ну,
Вона зараз оренду чи в неї іпотека?
ні, вона в оренду бере, не купляє там іпотеку.
Угу.
От. І плюс, якщо там щось трапляється із сім'єю, гарно розвинутий ринок страхування. Тобто, і щось із там, чи з жінкою, да, чи з там є та страховка, це там людина, наприклад, там щось померла чи захворіла.
Угу. Ну, є страховка, да.
Тобто вона може продовжувати платити, да, повністю там купити. Ну, коротше, бачиш, наскільки вся цепочка закрита, люди довіряють економіці і, і воно працює.
Ну, такі реалії. Там довіряють, у нас не довіряють.
Ну, значить, ну, ну, значить, так, блін, надо, надо ж просто, от для чого ми тут зібралися, щоб ми це проговорювали.
<laughs>
І я думаю, що, ну, щоб е, якось ми все-таки задумовувались і реально шукали якісь шляхи. Тому що, бо, ну,
Ні, ну шляхи шукати, я з тобою згоден. Завжди треба шукати шляхи, я тільки за. Але, ну, типу, е, я і сам до кінця не довіряю нашій економіці. Ну, серйозно. Бо, ну, в нас в країні мало чого є надійного. Розумієш?
наприклад.
Ну, наприклад, якщо брати новобудови, ті самі, ну, це дуже ненадійна штука.
Угу. Да, да, є таке. Да.
Коли ти в котлован, наприклад, вкидаєшся, в тебе велика вірогідність того, що ти не отримаєш нічого.
Угу. Да.
Зараз ця вірогідність менша, але вона є.
Угу. Угу.
Плюс є купа підводного каміння. Я там е, як е, нещодавно чув, хлопець собі купив хату, її здали, ну, виплатив її, е, ну, взяв її під виплати, е, тяжко працював, виплатив, йому здають хату і кажуть, у вас по техпаспорту на декілька квадратів більше, поки ви нам не виплатите оці гроші додатково.
Угу.
Там, типу, було в договірі якась там похибка.
От, оце договори, до речі, договора.
Да, і типу, якщо ви нам, поки ви нам це не виплатите, ми вам хату не здамо. А він такий каже: ну як, я ж вже заплатив, уже ж все, ми ж закрили платіж. Вони кажуть, да, ви закрили на умовно шістдесят три квадрати, а там шістдесят три і п'ять, я не знаю.
Ну, понятно. Це п'ять. Угу. Угу.
І оці квадрати, поки ви нам не виплатите, ми вам нічого не, ну...
Угу.
Тобто там дуже багато підводного каміння.
Ну да, бо я там навіть був За, за це, цю історію стосовно цих договорів, буває так пишуть договори, що самі юристи запутуються в тому, що там написано.
Да.
От, е, і, ну, і багато юристів радять все-таки, коли, ну, ти там хочеш купити якусь нерухомість, все-таки треба йти до юриста і читати, ну, до третьої сторони, читати цей договір, що вони пропонують.
Ну, звісно.
Бо по Києву багато ж недобудов.
Да. І через це нерухомість в плані, ну, от як новобудова, яка ще не здана в експлуатацію, це такий ринок, ну, він дуже хиткий.
Багато? Ну так, ще з війною у нас.
Я просто, я пам'ятаю, та навіть не через війну, я просто пам'ятаю, як я приїхав тільки в Київ е, з Китаю і розглядав вже ж різні варіанти.
Угу.
Дивлюся, новобудова, е, однокімнатна квартира, щось там сорок з чимось квадратів, і коштує дешево.
Угу.
Думаю, і з ремонтом вже.
Угу.
Думаю, що таке? Ну, Ж К, новий, все. Думаю, клас. А, починаю за це гуглити, дізнаватися. Виходить як? Е, Будинок побудували, е, але не змогли підвести туди якісь комунікації, бо не змогли роздобути дозволи. І люди не ма- не можуть отримати право власності, бо нема дозволу. Це раз. А друге, у будинку було щось відсутнє. Чи вода була відсутня, чи газ. Якась, коротше, комунікація ще й не була підключена.
Угу.
І через це, типу, там вже люди поробили ремонти собі, все, вони деякі вже плюнули і живуть там, як пайщики, ну, тобто в них е, на пай документи, але, типу, вони не можуть оформити право власності.
Я понял.
Я пам'ятаю, що я навіть пройшовся до тої новобудови, приїхав, подивився на неї, такий думаю, ого, оце прикол.
Мгм.
Ну, там прям стройка не, не закінчена, але вже будинки заселені. І я думаю, ого, так теж можна вообще. Ну, і я розумію, чого людина, людині просто хочеться збагрити ту вже квартиру, вона вже готова піти в мінус навіть, але просто відбити хоч якісь гроші.
Мгм.
Але, ну як, треба знайти людину, вибач мене, лоха, який купить цю квартиру і віддасть тобі ті гроші. Ну, розумієш? Тобто, от тобі проблема новобудов. Ну, я не довіряю новобудовам, які будуються з котловану. Я, ну, ліпше куплю вже здану або куплю, ну, вторічку. Бо це точно вже буде до, ну, договір купля-продажа, це вже буде більш прозоро. Розумієш? Да, це буде дорожче, але це буде набагато менше ризиків. Я на це все дивлюся і такий, довіряю я нашій економіці? Чесно, не дуже.
Ну, як не довіряти економіці?
Ні, ну ти кажеш, ми на що пішли, що, з чого почали? Що є в нас іпотеки, іпотеки не розвиваються, бо люди їм не довіряють. А от в Америці люди довіряють, бо економіка стала.
Ні, ну ні, не до, не, я не говорю, що вони не довіряють, що висока відсоткова ставка.
Ну, але ж його немає, того що нема довіри.
Я про це говорю.
Розумієш? А нема довіри, того що великий відсоток і оці приколи штук.
Ні, у нас немає просто і рин-, ринку іпотеки, у нас по суті просто немає.
Ну він розсипається.
І висока ця, і висока просто відсоткова ставка. Плюс я більше з тобою до-, погоджуюсь, що у нас із забудовниками проблема.
Його, його багато.
Оце да.
Розумієш, е, ринок іпотек е, побудується рівно в той момент, коли е, новобудовам почнуть довіряти.
Оце да.
А, ну, тобто, тут перша причина в чому? Нема довіри, бо багато хто запускав різні програми по іпотекам. Намагалися цей ринок якось просунути, але
М-м, не було такого.
ну чого?
У нас дуже, ну, у нас намагалися ще запустити ці ж молодіжні, молодіжні, але це було до дуже, е, цього, до дуже такого тісного кола, щоб там пробитися і отримати цей молодіжний кредит.
Ну.
Я не пам'ятаю, яка там була відсоткова ставка, ну багато державних службовців покупляли і більш бачите, там було непогано. Я не пам'ятаю, чи там півтора було відсотка, чи нуль п'ять відсотків щось було, щось такого плану. А, але це щось було, здається, часи Яника, здається, було, оці молодіжні кредити. Ну, коротше, якось так.
Угу. Ну, це вже інше питання. Просто люди, ті, хто могли, скористалися можливістю. Ну, і продали ці іпотеки іншим людям. Ну, все.
Нереально продати іпотеку.
Ні, ну ти зрозумів, про що я кажу, продав.
В якому сенсі? Ні. Я, як можна продати іпотеку?
Ну, дивись, е, я хочу іпотеку.
Ну.
Мені її треба якось отримати.
Ну.
Е, Як я можу її отримати?
Ну, звернутися туди, куди видають цю іпотеку.
Да, а тобі кажуть, ну, мест нет, можете стати в очередь.
Узнать.
От, ну, по знакомству. Як ти, ти щойно сказав, що там більше держслужбовці для окро- окремого особового складу.
Держслужбовці, да. Ну, ну, блін, бі-, от в чому і прикол, що ринку нема.
Ну, я ж кажу, отак і продають іпотеку.
Немає ринку.
Ну, ну,
Понимаєш? Немає ринку і, по суті, і немає ще й цих, ну, нерухо-, ну, боже, не нерухомостей, а нерухомості немає, щоб брати саме ці квартири.
угу. Ні, нерухомість є, просто що. Я ще знаю, наприклад, що іпотеки, ну і взагалі оці кредити, їх дуже не люблять на, на як, е, ринку нерухомості. Бо, наприклад, коли ти е, ну, хочеш придбати, наприклад, квартиру, то перше, що тебе будуть питати, це будуть питати, у вас кеш чи у вас е, банк. Ну, банк це якраз або іпотека, або кредит.
Ну, я поняв.
Зрозумів, да? Тобто тут же ж вже інше. І тобто одразу питають, і якщо людина каже, що в неї не кеш, бо я цікавився, кажу, а чого ви запитуєте? Ну, в чому прикол?
Угу.
І мені пояснили, що якщо це не кеш, то ну як, е, більшість відмовляється. Бо це дуже невигідно і дуже напряжно його потім е, витягати з того самого банку і переганяти, наприклад, в долар, ну, в валюту.
Е, бо як не, ну, ми всі це знаємо, в нас же ж по державному, якщо брати отак по державному, все ж продається за гривню. Але ринок доларовий, ну тобто в нас же ж квартири коштують долари.
Ну, воно все в гривнах продається, да?
Да, але продається по документах все в гривні.
Ну, понятно.
І через це, коли ти, ну, типу, кредитом платиш, то тобі гривні дають, ну, в банку.
Угу.
І е, ти їх не просто не можеш в один день всі забрати звідти, витягнути, ти ще й не можеш їх нормально в долари конвертувати. Ну, коротше, це велика-велика проблема. І через це я знаю, що багато хто на ринку нерухомості від цього відмовляються.
Що вони в долари конвертують? Хай в гривнах буде.
Нащо?
Ну так, от чому і прикол.
Так, е, ну,
А для чого нам тоді гривна? Давайте просто від гривни тоді відмовимося, в доларах будемо купляти.
ні, ну ти розумієш, чого в гривню не, ну, не хочуть зберігати гроші?
Та розумію, я прикалуюсь.
Ти ж прекрасно розумієш, ну.
Я прикалуюсь. Я просто ж, ну, тобі говорю, що це ж теж якась, якийсь обход, от і все. Те, що вони рекламуються в доларах.
Ну,
Е, так, що я ще хотів?
навіть забудовники, якщо брати, вони ж виставляють ціну завжди в доларі. І, типу, ну, потім кажуть, в нас прив'язка до такого-то курсу. Ти коли, наприклад, питаєш, бо, типу, долар в одного забудовника може коштувати одну ціну, а в іншого іншу.
Угу.
Ну, тобто вони кажуть, ми прив'язуємося зараз до такого курсу, а через певний час вони можуть сказати, ми прив'язуємося вже до іншого курсу.
Угу.
Але, типу, квадратура коштує завжди е, однакову ціну, але ця ціна в доларах, розумієш?
Угу.
І це теж прикол. І через це теж бояться кредитів, бо е, кредити в доларах не люблять видавати. Як я, як мінімум, я знаю це. Люблять видавати гри, е, чи навпаки.
Навпаки.
Якось там є, коротше, є, є така мутка, що...
Ну, звісно, вони, ну, зараз просто вже ніхто не дасть в доларах, просто того, що, ну, ті люди, які брали в доларах кредити, е- потім скакав же ж той же ж курс, то там же ж, там же ж нереально.
Да, ну я, я пам'ятаю, да, отут я, тут я наплутав. Ну, тобто ти зрозумів е, мій поінт. Тобто воно дуже в, на, в умовах нашої економіки, ну, проблематично, назвемо це так. Ну, як не крути. Того люди і купують за кеш, розумієш?
Ну, понятно.
Вони бачать, що це, ну, вихід.
Ну, для них це викид, а для економіки це херня. <laughs> Тому і ми не ростемо. Ну, то все.
Ну, а що, а що робіть?
Ну,
Як тобі треба квартира, ти будеш думати про економіку чи будеш купувати квартиру?
ну, звісно, що буду купувати квартиру.
Ну,
Я просто ж говорю, те, ну, і просто, знову ж таки, це ми вже заходимо в правила гри. От, коли ми почнемо, ну, по правилам гри всі працювати, ну, працювати, да, без всяких окольних путей, тоді ми якось будемо робити зміни в країні. От і все.
угу. Ідеальний світ.
Ну, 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 я не говорю про ідеальний світ, я говорю про цивілізований світ. Якщо ми говоримо про Європу і про, ну, просто про більшу верству нашого населення і все.
Угу. Ну, я розумію, що в нас це буде, але трошки пізніше.
Ну да.
Тож, е, Коротше, реальність така, яку ти її бачиш і яку ти її будуєш. Я сказав. Отак. Все. Тому треба позитивно мислити і, ну, моє бачення всієї цієї ситуації в тому, що, ну, знову ж таки, я про це вже казав на якомусь подкасті, є якісь обставини і умови. Погана економіка і оці всі штуки, негаразди, які трапились в нашій країні, це умови, які треба прийняти і, ну, намагатися з ними щось зробити, покращити і використати в свою, ну, користь, все в свою користь.
Ну да, тут я з тобою погоджуюсь. Мгм.
Тому будуйте свою свідомість, будуйте своє бачення, і буде класне майбутнє, і буде чудова Україна.
Да. Все правильно.
І обов'язково підписуйтесь на «ШоЗаПодкаст».
Да, так що до зустрічі.
Да. До зустрічі в нових відео.
Коротше, ви все самі знаєте, що там робити під нашим відео.
Андрій вже, Андрій вже цей, втомився повторювати.
О, та знають вони все.
Коментарі, лайки, підписки. Всього не знають. Да?
Все, до зустрічі, па-па.
Па-па!